Kaum має різні переклади: лише, ледь, майже не, навряд чи. І дуже часто воно використовується саме в значенні майже не. Du hörst mir kaum zu. Ти мене майже не слухаєш. Або, наприклад, я зустріла якусь коліжанку, яку я давно не бачила, і вона дуже змінилася. Ich habe dich kaum wiedererkannt. Я тебе майже не впізнала, або я тебе ледь впізнала. І пам'ятаємо про значення навряд чи. Seine Laune wird sich kaum bessern. Його настрій навряд чи покращиться. І пам'ятаємо про значення тільки-но. Kaum ist das Schuljahr vorbei, beginnt die Freude auf die lang ersehnten Sommerferien. Тільки-но закінчується навчальний рік, розпочинається радість довгоочікуваних літніх канікул.